Доброго ранку, мої любі діточки! Ви знаєте, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? А щоб дізнатись, я пропоную вам відгадати загадку. Якби його ми не носили, то б роздіти ми ходили. Що це, дітки? Вірно, це наш одяг. Отже, сьогодні ми будемо говорити про одяг. Вже наступає зима, дерева, будинки. Усе навколо скоро буде засипане сніжком. І тому одяг наш також змінився. Дітки, подивіться, наша лялька Катруся плаче, вона вирішила піти на прогулянку, одягнула красиве рожеве плаття, на волосся пов'язала бантики, взула кеди і так вже зібралася йти. Але мама її не пустила. Як ви, дітки, думаєте, чому? Вірно, Катруся одягнулась не по погоді. Давайте ми їй допоможемо. Але спочатку давайте пригадаємо з вами, який існує одяг. Повторюйте за мною. Майка, футболка, сорочка, шорти, шкарпетки, спідниця, сукня, светр, штани, куртка, пальто, шапка та шарф, рукавиці, блуза, жакет. Тепер взуття, туфлі, черевики, кеди, чоботи, кросівки, гумові чоботи, капці, босоніжки. Дітки, одяг потрібно підбирати відповідно до пори року та погоди. Весною весняний одяг, літом літній одяг, восени осінній одяг, а взимку зимовий. А що куди одягнемо, ви пам'ятаєте? Давайте перевіримо, куди ми одягнемо шапку.
Так, на голову. А шарфик куди одягнемо? Вірно, на шию. А куди одягнемо рукавички? Так, на руки. А шкарпетки куди ми одягнемо? Вірно, на ноги. А куди ми одягнемо колготки? Так, теж на ноги. А капелюх? На голову, молодці. А куди взуємо кросівки? Так, на ноги. А штани? Так, одягнемо на ноги. Молодці! Ми пригадали все про одяг. Тепер можемо допомогти одягнути нашу Катрусю. Спочатку ми їй одягнемо трусики. Далі одягнемо що? Майку. А далі що? Так, колготи та шкарпеточки. А капелюх будемо одягати? Ні, він не відповідає нам по сезону. Ми одягнемо що? Так, теплі штани та теплий светр. А сукня? Так, вона нам теж не підходить. Замість неї ми одягнемо теплу куртку. Взуємо черевики. Що ми на голову одягнемо? Так, шапку. А сандалі будемо взувати? Ні, вони нам не по сезону. І шорти нам не підходять. А шарфик підходить? Ну, звісно, рукавички. Дітки, ми з вами молодці. Одягнули Катрусю на прогулянку, вона вам дякує. Дітки, у таку холодну пору року, повернувшись додому, потрібно випити гарячого чаю. Але ж гарячий чай неможливо пити. А щоб він був не такий гарячий, що нам потрібно зробити? Правильно, подмухати на нього. Давайте покажемо, як ми будемо дмухати на чай. Глибоко носиком вдихаємо І ротиком видихаємо. Покажіть мені ще раз. Носиком глибоко вдихаємо і ротиком видихаємо. Молодці! Наше заняття завершується. До побачення!